Я вам приведу один приклад. Коли Харківська область була окупована та бої йшли за Малу Рогань, це частина Харкова, яка була також окупована, йшли бої. Ми спільно з Службою безпеки України, ГУРом, звісно, перехоплювали перемовини російських звичайних солдат, які телефонували своїм рідним. І от одну з таких розмов ми показували нашим побратимам з інших родів військ, щоб вони і всім іншим, щоб вони розуміли, що саме відбувається. Розмова була приблизно така. «Мама, мы тут под Харьковом. Нам сказали, если мы возьмем город, нам выдадут квартиры». Мама говорит: «Тетя Люба сказала, берите Алексеевку. Она ближе к парку Горького, там хорошие квартиры». Я хотів би, щоб це почула вся країна. Люба мисль деяких людей, що ми там з русскими домовимося, коли вони війдуть і так далі, вона не спрацює. Вони увійшли би у ваші будинки, у ваші квартири. В кращому випадку ви б просто розчинились, просто розтворили людей, зайняли їх будівлі. Я це пережив. Багато людей це пережило. Мій дім був окупований, я розумів, що я його можу звільнити, тільки взявши до рук зброю. Так воно і було. Я зайшов у свій дім зі зброєю в руках і звільнив його. І я хотів би, от, щоб саме це спонукало людей розумінню, для чого потрібна мобілізація. Тому що все, що вони залишать після того, як уйдуть русські, вони просто заберуть собі. От все, до останнього рубашки в шкафу.